Дорогоцінні, хочу помолитися з вами за сім'ї, тому що ми бачимо, що живемо ми в такий час, що так багато розлучень. Нібито християнські країни, нібито 21 століття, є поміч психологів, психіатрів, гадалок, нібито подружок, <laughs> друзів. Але що ми бачимо, що все-таки є проблеми, стільки є невзгод. А саме головне, чому проблеми, тому що немає чіткого розуміння, хто головний ворог. Ворог лукавий, який хоче прийти вкрасти, вбити і погубити. А Ісус, Він дає життя, життя із достатком. Тому хочу помолитися зараз за сім'ї, щоб Господь беріг кожну сім'ю. Тому, дорогий друг, хто зараз мене слухає, давайте помолимося разом саме за вашу сім'ю, за ваші відносини, щоб Бог беріг і щоб просто був покров і захисток Господній. Бо сам Господь сказав, що моліться, просіть і буде вам дано. Стукайтесь і буде вам відкрито. Тому давайте разом помолимося, попросимо Господа. Дорогий Господь, благослови зараз кожну сім'ю, яка проходить якісь труднощі, де є якісь сварки, невзгоди, де втрачається довіра, де вже немає більше сил зберігати свою сім'ю. Але Ти, Господь, Ти створив сім'ю. І Ти сказав, що Ти з'єднаєш того, де не роз'єднає людина. Хай будуть зараз замисли на кожну сім'ю зруйновані, лукавого, який хоче вкрасти, вбити і погубити. Наповни зараз кожну сім'ю Твоєю Божою любов'ю, прощенням, милосердям, состраданням друг до друга. Господь, укріпи Духом Святим, тому що нема надії ні на кого, а тільки на Тебе, Господь, допоможи, щоб було спасіння кожної сім'ї. Господи, почуй зараз, хто взиває, десь є сльози, де є безсилля. Господи, допоможи, допоможи, щоб ця сім'я, вона служила Тобі, щоб відкрилися двері сердець для Твого Слова, смиренність під Твоє Слово і Твоя мудрість, як зберегти сім'ю, як бути правильним прикладом для своїх діточок, для чоловіка, для жінки. Допоможи, ми дякуємо Тобі, Господь, за Твої відповіді і за Твою сохранність. Амінь.